Формально президент Янукович підписав закон, відповідно до якого не повинно бути переслідувань учасників масових акцій протесту. Репресії в Україні продовжуються. І продовжуються вони не тільки у вигляді бандитських нападів на учасників Євромайдану, зокрема, ви знаєте, підпалюють машини, грабують квартири, просто людей б'ють, залякують. Але і репресії продовжуються проти безпосередньо партії «Батьківщина», її лідера Юлії Тимошенко. І зараз в центрі удару знаходиться захисник Юлії Володимирівни Сергій Власенко. На прикладі Юлії Володимирівни Тимошенко можна розповідати, як фальшуються справи. Але те, що відбувається з Сергієм Власенко, це демонстрація не просто фальшування справ, а демонстрація деградації слідства, повного ігнорування не просто закону, Конституції, а елементарної логіки дій. Зокрема, йдеться про те, що людина, з якою Сергій Власенко вже п'ять років в розлученні, в цьому році, в дві тисячі тринадцятому році, згадала, що він п'ять років її тому бив. Прийшла до Генеральної прокуратури і на підставі своєї згадки написала заяву. Зразу відкрита кримінальна справа, створена група з шести слідчих з особливо важливих питань Генеральної прокуратури, проведені фальшиві експертизи, які, ну, уявіть собі, встановили, що п'ять років тому він дійсно її бив. І за рекордний час проведено слідство, опрошені понад п'ятдесят свідків, жодних з яких не пригадав, не бачив, не знав про цей факт. І незважаючи на все це, слідство завершено, і справу фальшиву, демонстративно нахабну, цинічну справу проти Сергія Власенка передана до Генеральної, о, до суду, до Печерського традиційного суду, де трійка на чолі з головою суду буде її в екстреному порядку розглядати. Мотивація тільки одна. На підставі таких вигаданих фальшивих справ, демонстративно нахабних і цинічних, не тільки локалізувати захисника Юлії Тимошенко і кинути за грати, але і фактично позбавити лідера «Батьківщини» Юлію Тимошенко права на захист. Тим паче напередодні розгляду, остаточного розгляду її справи в Європейському суді з прав людини. От формат нахабства, цинізму дії влади. От формат маховика репресій, який не тільки не зупиняється в Україні, а розкручується постійно з новою силою.
Безумовно, про цей факт ми будемо інформувати і наших міжнародних фахівців з питань правового захисту, наших союзників, наших друзів з Європи. І, на превеликий жаль, на превеликий жаль, політичні репресії залишаються реаліями в Україні і не зупиняються на жодну хвилину. Арсеній Петрович, продовжуйте.
Шановні представники засобів масової інформації, фабула дуже проста, я навіть не хочу зараз проходитись по суті цієї побутової справи, якій вже п'ять років. Вони хочуть посадити Власенка. Якщо по Тимошенко тільки один суддя Кірєєв розглядав справу, то для Власенка вони прийняли рішення взагалі зараз трьох суддів, щоб легалізувати цю посадку. Вони це хочуть зробити на свята, і вони хочуть таким чином позбавити Юлію Тимошенко захисту і продемонструвати всім, що у них є справедливий суд, який сажає за надуманими обставинами по справі, якій вже п'ять років і яку розслідує ціла Генеральна прокуратура України. Саме тому ми застерігаємо тих суддів, які будуть приймати це рішення, від незаконного рішення, від тиску, який вони отримують з адміністрації президента, і закликаємо їх проявити мудрість, проявити тільки єдиний принцип – це принцип верховенства права, і закрити цю кримінальну справу як така, яка не має жодного доказу по відношенню до Сергія Власенка. Дякую.
Я єдине хочу додати, що, друзі, що сама то справа свіжа, вона протягом цього року. А буцімто факт, який, як вважають слідчі, міг відбутись, дійсно міг відбутись п'ять років тому, але я ще раз хочу сказати, жодного свідчення, жодного підтвердження, жодного реального доказу цього брудного замовлення не існує. Більше того, я ще декілька слів скажу. Ви знаєте, дійсно є в родинах питання побутових серйозних проблем, коли б'ють там або чоловік дружину, або дружина чоловіка. Є такі проблеми, в тому числі в українських родинах. Але уявіть собі, скільки жінок, які пострадали від побутового насилля в родинах, зверталися до дільничих міліціонерів, до прокурорів тощо, і жодного варіанту реального розслідування цих подій практично не існує. З доказами, з свіжими е, травмами тощо. В цьому варіанті п'ятирічна фантазія набуває розслідування не дільничим міліціонером, а Генеральною прокуратурою. Створюється спеціальна слідча група Генеральної прокуратури, яка в екстреному варіанті розслідує справу. І це на тлі того, що Генеральна прокуратура, як доповідав е, недавно прокурор в Верховній Раді, не могла довести побиття студентів молоді на Майдані Незалежності, не змогла впізнати жодного працівника Беркуту, які перевищили свої повноваження і били палицями або ногами людей, які лежали. От фактаж, от реалії сьогодення в Україні. От, друзі, чому продовжує стояти Майдан, продовжуємо ми боротися за Україну, за кожного громадянина України, який сьогодні перед цією злочинною владою не захищений.